Добрий день! Продовжуємо підготовку до державної підсумкової атестації з математики. На цьому уроці ми повторюємо арифметичний квадратний корінь. Дадимо значення та розглянемо властивості арифметичного квадратного кореня. Арифметичним квадратним коренем із числа а називається таке невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Позначається знаком радикала від числа а. Взагалі існують два числа, які, будучи піднесені до степені два, дадуть нам число а. Наприклад, корінь квадратний від чотирьох. Існують два таких числа. Мінус два помножити на мінус два дає чотири. Та два помножити на два теж дає чотири. Але в арифметичному квадратному корні від'ємні числа відкидаються. Ну, для однозначності. В означенні зазначається, що арифметичний корінь – це невід'ємне число. Тобто арифметичний квадратний корінь від чотирьох дорівнює два. Розглянемо іншу властивість арифметичного кореня. Ми можемо квадратний корінь, його ще називають радикалом, записати як степень а в степені одна друга. Можемо квадратний корінь піднести до степені r. Відповідно, буде степень r поділити на два. Послідовність піднесення до степені може бути різною. Ну, наприклад, радикал від а в степені r. Тобто спочатку ми знаходимо а в степені r і з знайденого числа знаходимо квадратний корінь. Ми можемо записати як а в степені r других, і от ви бачите, що послідовність може бути різною. Якщо ми знаходимо добуток під радикалом а помножити на b, тобто спочатку знаходиться множення а на b, і з цього числа знаходиться квадратний корінь. Але за властивостями ми можемо окремо <clears throat> знайти квадратний корінь першого добутку множника, корінь з а, та помножити на квадратний корінь другого множника b. Відповідно, за значенням друга степінь дорівнює від радикалу дорівнює під коренному виразу а.
І тут ми можемо радикал піднести в степені два, або вираз, який стоїть під радикалом, піднести в степені два. Взагалі це буде А. І відношення радикал корінь квадратний від А поділити на Б, коли Б не дорівнює нулю, ми вправі записати як корінь квадратний з А поділити на корінь квадратний з Б. Розглядаємо задачу. Завдання перше – обчислити вираз. Сума двох радикалів. Другий радикал, тут ми зразу зможемо знайти відповідь. нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих дає нам нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто радикал від нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Перший доданку ми можемо записати як неправильну дробь. Цілу частину шість записати як ну, шість помножити на чотири дає нам двадцять чотири, саме так ми отримали шість цілих. І ще залишок один. двадцять чотири плюс один, двадцять п'ять четвертих. Це рівноцільний одинаковий вираз. двадцять п'ять корінь квадратний з двадцяти п'яти ми можемо записати окремо, корінь з двадцяти п'яти це п'ять, і так само знаменник корінь з чотирьох два. п'ять других це дві цілих п'ять десятих і додати нуль цілих п'ять десятих дорівнює три. Це варіант відповіді, зазначений в навчальному посібнику під літерою В. Наступна задача теж треба обчислити. І так само ми замість того, щоб знаходити окремо корінь з трьох, окремо корінь з двадцяти семи, правильно записати корінь від ділення двадцять сім поділити на три. Так само замість того, щоб знайти добуток двох виразів, запишемо радикал від добутку під коренних виразів нуль цілих вісім десятих помножити на нуль цілих дві десятих. В першому доданку двадцять сім поділити на три – дев'ять, другому нуль цілих вісім десятих помножити на нуль цілих дві десятих – нуль цілих шістнадцять сотих. Корінь із дев'яти – три, корінь від нуль цілих шістнадцять сотих – нуль цілих чотири десятих. Відповідь дві цілих шість десятих. Третя задача – скоротити дріб. Тут можна корінь із семи винести за дужки в чисельнику, і вони там корінь семи скоротитися. Ми маємо Коли ми винесли за дужки, сім поділити на корінь із семи, отримаємо корінь з семи. Корінь із семи поділити на корінь з семи одиниця. За дужками множник корінь з семи, і в знаменнику теж є множник корінь з семи. Вони скорочуються, ділення дає результат одиниця, множник одиниця не записуємо. Ну, є відповідь. Вона, така відповідь є під літерою D. Наступне. Задача четверта. Знайти значення виразу. Ну, так само. У нас є відношення ділення двох радикалів. Ми запишемо замість відношення радикалів радикал від відношення. І запишемо навіть загальну степень чотири. чотири поділити на сім – це два. От у нас два. Радикал степень одна друга. І коли ми піднесемо одну степень до іншої, то ми знаходимо добуток показників степені. чотири помножити на одну другу. чотири других, тобто показник степені два. два в другої степені – це чотири. Така відповідь є під літерою Б. Наступна задача, задача п'ять. Треба знайти значення такого от виразу, спростити вирази. Що ми можемо тут зробити? Тут зразу можна побачити, що є корінь з шістдесяти чотирьох під коренним виразом, один із множників, записати їх окремо. Корінь шістдесят чотири помножити на корінь із А. Корінь з шістдесяти чотирьох – це вісім. двадцять п'ять корінь, корінь із двадцяти п'яти – п'ять. І ми маємо подобні члени. вісім мінус два, нуль цілих чотири десятих помножити на п'ять – це два, дає нам шість коренів із А. Така відповідь є, вона зазначена під літерою Д. Шоста задача те ж саме. Спростить вираз. Задан вираз, і в знаменнику стоїть квадрат різниці. Застосуємо формулу квадрата різниці, піднесемо до степені два корінь з семи, одиниця у нас так і залишається, ну і два помножити на корінь з семи залишається. Корінь з семи другої степені це сім, сім додати одиниці буде вісім, вісім мінус два корінь із семи.
Виносимо за дужки двійку, залишається чотири мінус корінь сім та вісімнадцять поділити на цей множник, який ми винесли, двійку, дасть дев'ять. І так, взагалі ми як там спростили вираз трошки, але такої відповіді нема серед пропонованих у навчальному посібнику, тому треба зробити щось ще. Ну, взагалі, радикал, корень не неудобні е, математичні об'єкти, тому е, взагалі стараються від них позбутися. Особливо це не неудобно, коли е, радикали, квадратний корінь, взагалі коренні вирази знаходяться в знаменнику. Ну, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити таке, ну, ви вже бачите, дев'ять представити як шістнадцять мінус сім, це дев'ять. Коли ми замість дев'ять записуємо шістнадцять мінус сім, ми нічого не змінюємо, у нас стається така сама вираз. Але ми при цьому помічаємо, що в знаменнику, вибачте, в чисельнику стоїть формула, яка складається з елементів знаменника. У нас в знаменнику чотири та корінь із семи, а шістнадцять це чотири в другій степені, а сім мінус сім це о, корінь із семи в другій степені. І тут треба брати обов'язково мінус, тому що е, далі використовувати формулу різниці квадратів і скоротити із один елемент знаменника. Запишемо це чотири в другій степені мінус корінь сім в другій степені. Далі використовуємо різницю квадратів і отримаємо відповідь. Але можна поступити трохи інакше. Існує стандартний підхід для того, щоб позбутися саме радикалів квадратних в знаменнику. У нас є присутні чотири мінус корінь із семи. Щоб позбутися радикалів, стандартним підхідом ми чисельник і знаменник помножуємо на одне і те ж саме число. І число беремо спряжне від знаменнику. У нас чотири мінус корінь із семи, а спряжне до нього буде чотири плюс корінь із семи. Так, Представьте, таку дроб ми помножимо і поділимо на спряжене число чотири плюс корінь із семи. В знаменнику у нас з'являється різниця квадратів чотири мінус корінь із семи помножити на чотири плюс корінь із семи. Ми можемо записати як шістнадцять мінус сім. шістнадцять мінус сім виявляється дев'ять. дев'ять поділити на дев'ять – одиниця. Але в чисельнику з'являється спряжене число до знаменника чотири плюс корінь із семи. Мабуть, такий підхід більш гарний, більш економічний, ніж я запропонував підбирати такі числа, щоб з'явилась формула різниці квадратів. Це загальний підхід, який дозволяє отримати відповідь. Помножити і поділити на спряжене число знаменнику. Таким чином, ми в знаменнику отримаємо формулу різниці квадратів і від радикала ми позбуваємося. І так, відповідь у нас є під літерою Б. Наступна задача – установити відповідність між виразом та його значенням. У нас ось такий вираз. І ми розкриваємо дужки. п'ять заносимо під знак радикала, двадцять помножити на п'ять дає сто, п'ять помножити на п'ять двадцять п'ять дає відповідь п'ять. Або взагалі п'ять, корінь з п'яти в другу степені теж дає п'ять. Корінь із ста десять мінус п'ять, відповідь п'ять. Є така відповідь, це Г. Друге. Те ж саме, тільки ділення. Корінь з сорока п'яти поділити на корінь з п'яти. Ми вправі записати як корінь від ділення сорок п'ять поділити на п'ять. Це дев'ять. А от корінь з дев'яти ми знаємо, це дорівнює три. Корінь з п'яти поділити на корінь з п'яти – одиниця. три мінус один – два. Теж є така відповідь під літерою А. Далі. Третє. Тут формула різниці квадратів. Корінь із сім, корінь в другої степені мінус два в другої степені. Корінь із сім в другої степені – це сім. два в другої степені – чотири. сім мінус чотири – три.
три у нас є, С, Б і останній вираз. Тут можна піднести другу степені корінь із п'яти плюс один за формулою квадрат суми. Корінь з п'яти в другій степені п'ять, два помножити на одиницю та помножити на корінь з п'яти, і одиниця в другій степені. І відняти два корінь з п'яти. Подобні члени уничтожаються і залишається п'ять плюс один, шість. шість відповідає літери D. Наступна задача третя. три один має два запитання. Якщо додатні числа x і y задовольняють умові, дроб дорівнює п'ять четвертих. Тоді перше питання: треба знайти відношення x до y. Це дуже легко зробити. Ми дроб x плюс y поділити на y записуємо як суму двох дробів. X y плюс y поділити на y. Y поділити на y дає одиницю. Тобто шукане значення x поділити на y це п'ять четвертих мінус одиниця. Тобто одна четверта. У відповідь треба підставляти число у вигляді десяткової дробі, тому маємо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Наступне питання: треба знайти от таке значення. Теж так само ми дроб представляємо у вигляді суми двох дробів. Перше буде корінь із y поділити на корінь із x. Записуємо під одним знаком радикалом відношення y до x. І плюс корінь із x поділити на корінь із x одиниця. Далі. Підставляємо вже знайдене значення одна четверта. X поділити на y одна четверта, а y поділити на x чотири перших, тобто чотири. Корінь із чотирьох два, два помножити на два чотири, да, плюс одиниця буде п'ять. Відповідь п'ять. Четверта задача чотири один. Обчислити вираз. І ви бачите, що тут не можна підібрати таке значення, квадрат якого давав би тридцять п'ять. Ну, із цілих чисел, скажімо так. Тому ми запишемо цей вираз під загальним знаком радикала тридцять п'ять поділити на чотири та поділити на десять. Далі Розкладаємо знаменник на множники і отримуємо, що сім помножити на п'ять, який з'являється у нас в знаменнику, якраз і є тридцять п'ять. тридцять п'ять поділити на сім та поділити на п'ять дає одиницю. В знаменнику залишається два помножити на два, одна четверта. Радикал від однієї четвертої одна друга. Це нуль цілих п'ять десятих. Задача чотири два. Обчислити такий вираз. Ну, взагалі, загальний підхід, треба знайти загальний знаменник. Перший е, спосіб. Ми четверку помножуємо на знаменник другої дробі та знаменник третьої дробі. Двійку помножуємо на знаменник першої та третьої дробі. Та шестірку на знаменник першої та другої дробі. Але цей підхід не дуже раціональний. Другий підхід. Ми замічаємо, що помічаємо, що чотири може бути представлено як п'ять мінус одиниця, двійка як сім мінус п'ять та шестірка як сім мінус один. І для чисельника використовуємо формулу різниці квадратів. Такий же самий підхід третій, але ми не задумуємося об, не ищем среди числителей такое число, которое бы можно было представить в виде, у вигляді квадратів, які стоять в знаменнику, елементів, які стоять в знаменнику. А позбавляємося від е, радикалів шляхом добутку числителя та знаменника на спряжене число знаменника. У нас в першій дробі знаменник корінь з п'яти мінус одиниця. Ми помножимо та поділимо на корінь з п'яти плюс одиниця. Для другої дробі ми помножимо і поділимо цю дроб на корінь із семи мінус корінь з п'яти. І для третьої дробі корінь з семи мінус один. Для кожної з трьох дробів ми отримаємо в знаменнику формулу різницю квадратів. І скориста... і позбудемося радикалів під знаком в знаменнику. Тут записано Не дуже так е, раціональний підхід, коли ми підбираємо значення в чисельнику. Але відповідь буде така ж сама. Ми е, позбавляємося е, знаменників шляхом скорочення і отримаємо, що е, корінь з п'яти та мінус корінь з п'яти уничтожаються. У сумі дає нуль. Так само корінь з семи та мінус корінь з семи теж дають нуль. Одиниця плюс одиниця дорівнює два. Знайшли відповідь. І остання задача – знайдіть значення виразу. Коли відомо А і Б. Треба спростити вираз, щоб не виконувати складні операції з конкретними числами одна ціла дві десятих та нуль цілих три десятих. Тут в чисельнику можна використовувати формулу різниці кубів, як вона е, отримується. Так у нас А в степені одиниця помножити на корінь із А, тобто А в степені одна друга. одна, о, А в степені одиниця помножити на А в степені одна друга. При множенні показники степені додаються, складаються. Одиниця плюс одна друга дорівнює три другі. Тобто замість А помножити на корінь із А можна записати як А в степені три другі. Ну а далі послідовність піднесення до степеня може бути різною. В даному випадку нам корисно використовувати корень із А, це степень одна втора. Спочатку ми е, добуваємо корень, і від числа отримане число піднесемо в степень три. Так як послідовність може бути будь-якою за властивістю, ну ми саме так беремо, і ми маємо, що корень із А в третій степені мінус корень із Б в третій степені. Тобто ми можемо використовувати формулу різниці кубів. І використовуємо у нас корень із А мінус корень із Б помножити на таку скобку. І, як ви бачите, тут можна скоротити однакові множники, залишається А плюс Б та плюс корень із А Б. В цей вираз вже ми підставляємо А і Б. одна ціла дві десятих додати нуль цілих три десятих буде одна ціла п'ять десятих, і треба знайти добуток одна ціла дві десятих та нуль цілих три десятих. Дає нуль цілих тридцять шість сотих.
Корінь від нуль цілих тридцяти шести сотих дорівнює нуль цілих шість десятих. нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих шість десятих дає нуль цілих тридцять шість сотих. Полтора плюс нуль цілих тридцять шість сотих – дві цілих одна десята. І так, ми зробили усі завдання, розв'язали всі задачі. Тепер заповнимо формулу відповіді в пі ді еф-файлі посібника. Ми переходимо до його. Так, тут право арифметичний квадратний корінь і починаємо заповнювати. Задача один, один. Ми отримали відповідь три, і така відповідь є під літерою В. один, два дає нам, ми отримали відповідь дві цілих шість десятих, це під літерою Б. один, три вираз корінь із семи плюс одиниця поділити на три. Це D. Далі один, чотири. Отримала відповідь чотири, це під літерою Б. один, п'ять, шість коренів із А, це Д. І один, шість, чотири плюс корінь із семи, це під літерою Б. Переходимо до задачі два, один. два, один. Відповідність. Першому відповідає у нас Г, другому відповідає А, третьому Б і четвертому Д. Так, п'ять Г, два А, далі три С відповідає Б і шість С Д. Наступна задача три, один. Треба ввести число нуль цілих двадцять п'ять сотих. І друге питання п'ять. Задача чотири, один.
нуль цілих п'ять десятих, чотири, два, два та чотири, три, дві цілих одна десята. І на завершення. Завершити, і зеленим кольором позначаються правильні відповіді. Якщо неправильно, то червоним кольором. Відповіді правильні. Ми тест зробили з вами правильно. Це весь матеріал. Вправу дев'ять Б ви розв'язуєте самостійно. Відповіді перевіряєте в пі ді еф файлі. Бажаю вам гарного настрою. До нової зустрічі!